Вітаю. Так, піду покормлю своїх курочок. Зерна їм дам. Так, що ви тут? О, зелені ще не поїли скільки. Ну, до вечора повибирають все. Їжте. Ципа, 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 ципа. Петя, їж. Облізли такі. Оці вже дві обросли. Такі гарні курочки були, так полиняли. Ну, їжте, піду подивлюсь, що ви там знесли. Так. І чим ви тут порадуєте сьогодні? Нема. О, сюди перемістились. Чотири. Чотири. Тут одне. П'ять. Поки п'ять. Ну, до вечора ще, може, знесуть. Так, ось і позбираємо наші помідорчики. Це рожеві поспіває. Ось як нав'язалися. А це чорний принц, вони ще зелені.